Вітаємо! Це відео про те, як збирати мотоблок Dozer G7 - 3 з чотирьохтактним типом двигуна 170 F. Це комплект для збирання. В ньому налічується дерев'яний ящик з редуктором, коробка з двигуном, колеса та ручки. Коробка з двигуном комплектується самим двигуном, додатковим повітряним фільтром з гофрою, а також свічним ключем. Ящик з редуктором налічує такі деталі: комплект для фрези, ступиці кріплення колес, редуктор, кришку редуктора з серійним номером та елементи регулювання руля, рама для кріплення двигуна та противаги, шківи на двигун та редуктор, кріплення для глибиноміра та глибиномір, два ремені розміром 17 на 900, захисні кожухи, ящик для зберігання інструментів та три комплекти ключів та болтів для збирання. Починаємо збирання. Першим кроком приєднаємо двигун до рами. Нам знадобляться ось ці болти довжиною різьби 35 мм, а також гровер та гайки. Встановлюємо двигун на раму, вставляємо в отвори болти та наживляємо, але не затискаємо. В майбутньому ми будемо регулювати натяжіння ременів. Наступним кроком приєднаємо до редуктора кришку редуктора з серійним номером на 4 болти довжиною 25 мм і одразу встановлюємо під два болти, як на відео, кріплення для тросика. З'єднаємо далі двигун з редуктором. Використовуємо болти 85 мм, вставляємо як на відео, після чого болти довжиною 65 мм вставляємо ось так і надійно затискаємо. Тепер приєднаємо кріплення глибиноміра до редуктора. Беремо два болти по 20 мм, вставляємо та фіксуємо. Далі болт довжиною 80 мм вставляємо ось так та затискаємо. Слідом беремо три пальці, вставляємо в отвори, як на відео, та шплінтуємо. Тепер вставляємо глибиномір та також фіксуємо пальцем і шплінтуємо. Наступний крок. Збираємо колеса. Зверніть увагу, щоб золотник був назовні. Ступицю приєднаємо на 4 болти довжиною 25 мм. Далі одягаємо ступиці на шестерні, вставляємо болт та шплінтуємо. Рухаємося далі. Закріпимо кріплення для противагів на два болти з різьбою 50 мм та зафіксуємо ручку для тримання на 4 болти по 15 мм. Тепер зафіксуємо шківи. Встановлюємо та слідкуємо, щоб отвір співпав з шпонкою, і фіксуємо болтом.
Рухаємося до встановлення рычага переключання передач. Встановлюємо як на відео та шплінтуємо, після чого зафіксуємо кожух з розміткою передач та подовжувач рычага. Слідом встановимо кріплення для натяжного ролика, а також кріплення для бризговиків спереду і ззаду. Тепер натягнемо ремні. Для цього подамо двигун назад, надягаємо ремені та встановлюємо натяжний ролик в кріплення разом з гальмами ременя, як зображено на відео. Далі приєднаємо дві важливі деталі – петлеутворювачі, маленькими болтами по 15 мм в отвори, як на відео. Наступний крок – закріплюємо бризговики на 4 болти по 15 мм. І переходимо до ручки. Закріпимо ящик для зберігання інструментів на 4 болтики по 6 мм. Потім зафіксуємо елемент регулювання ручки. Одягаємо на болт шайбу та гровер і закріплюємо спеціальною зажимною гайкою з ручкою. Тепер приєднаємо ручку великим болтом та зафіксуємо спеціальною гайкою. Наступна дія. Приєднаємо зчеплення до натяжного ролика пружиною. Тросик регулювання газу встановлюємо в отвір і далі фіксуємо викруткою, як на відео. Слідом приєднаємо кнопку вмикання та вимикання. Зафіксуємо кнопку на ручці та з'єднаємо чорний дріт з чорним, а жовтий дріт маси з болтом, як показано на відео. Далі підключаємо додатковий повітряний фільтр з гофрою. Одягаємо трубку та закручуємо до кришки фільтру, потім на ручці на 4 болти закріпимо сам фільтр. Останній етап. Закріплюємо кліпсами дроти, щоб не зачіплялися, та встановимо захисний кожух на ремені. І наш мотоблок зібраний. Переходимо до запуску та регулювання. Почнемо з підготовки. Наливаємо масло у двигун. Воно має бути 10В30, але якщо немає можливості налити таке, то можна використовувати 10В40. І наливаємо по середній рівень мітки на кришці. Далі перейдемо до редуктора. Масло має бути трансмісійне ТАД 17І або з в'язкістю 85В90. Заливаємо, поки не потече з заливної горловини. Також нальємо масло в повітряний фільтр масляного типу. Можна використовувати будь-яке масло, адже воно служить в якості затримки пилу й очищення повітря. Відкручуємо кришку та наливаємо не більше, ніж мірна мітка, та закручуємо.
Далі наливаємо 92-й бензин та знімаємо захисний кожух, щоб зручно було регулювати натяжіння ременів. Перейдемо до запуску та регулювання двигуна. Спершу подамо двигун максимально вперед та зафіксуємо, щоб в майбутньому було простіше регулювати ремні. А також переконаємо, що ввімкнуто нейтральну передачу. Далі на ручці вмикаємо положення ON, відкриваємо краник бензину та закриваємо дросельну заслонку. Тепер різким рухом стартерної ручки робимо запуск. Коли двигун запущений, дросельну заслонку потрошку переводимо в положення відкрито. Зараз ви бачите, що ремні рухаються, але так не має бути. Заглушимо двигун та перейдемо до регулювання. Спочатку зафіксуємо зчеплення, щоб ролик натягнув ремні. Далі виставимо зазор 5-10 мм на петлеутворювачах, гальмах ремнів та стабілізатору коливань ремнів. Потім подамо двигун назад, щоб утворилася петля. Віджимаємо зчеплення та перевіряємо. Запустивши двигун, ми бачимо, що ремні не крутяться. Але коли натискаємо на зчеплення, то вони починають рухатись. Якщо зчеплення недостатньо, потрібно викрутити на ручці зчеплення контргайку і регулюємо, подводячи натяжний ролик ближче до ременя. Тепер запускаємо двигун і бачимо, що зчеплення відрегульовано. Вмикаємо передачу і перевіряємо. Все працює. Мотоблок зібраний та відрегульований. В разі виникнення питань звертайтесь на гарячу лінію за номером на екрані. Бажаємо вам приємного та продуктивного користування!